Всім привіт! Вітаю вас у Божевільній лікарні Аркхем. В сьогоднішньому відео я хочу повернути рубрику того чи іншого року для кіноіндустрії, проте з деякими змінами. Адже якщо минулі відео на цю тему були більш ностальгічними, то сьогодні я буду говорити суто про найкращих кандидатів 2017 року. При цьому відзначу деяких претендентів, які не влізли в десятку 2017 року. Як завжди кажу, що топ максимально суб'єктивний і в жодному разі не має в наявності показати істину останньої інстанції, бо всі ми різні і смаки на кіно також. Тож рушаймо розбирати цей незвичний та такий цікавий 2017 рік. 10-те місце LEGO фільм «Бетмен». Доволі несподіваний початок для топу, адже від спін-оффа мега успішного LEGO фільму 2014 року в принципі ніхто нічого не очікував. На перший погляд здається, що це стандартне розважальне видовище для дітлахів. Якби ж так все було легко, то цей мультфільм не стояв би на початку топу. Тож більш детально роз'ясню. Сюжет даного мультфільму розповідає про чергове протистояння Бетмена і Джокера, але під зовсім іншим кутом. Тут вони як закохана пара з'ясовують, хто вони один для одного. Бетмен навідріз не визнає, що Джокер його заклятий ворог, через що метафорично розбиває серце своєму противнику. Але Джокер так просто не здається, через що вигадує масштабний лиходійський план, в ході якого доводить те, що вони з Бетменом капець як зв'язані, як інь і янь. До цього ж мультфільм аналізує самотність темного лицаря та пропонує йому альтернативу у вигляді нової бет-сім'ї. Все це виконано в мега-стилістичній лего-анімації, яка по-справжньому вражає. Особливо, що стосується гумору, який цій версії Бетмена дуже личить, на моє величезне здивування. Про відсилки я взагалі мовчу, адже автори буквально пройшлися по всім інтерпретаціям кіношного Бетса, через що весь мультфільм возводиться в якийсь мега-іронічний стьоп, через що вкрай виділяється на фоні своїх кіношних братів. Ну і звичайно мультивсесвіт, який показали до того, як це стало трендом у кінематографі. Так воно є, і анімаційна стрічка в якомусь сенсі опередила свій час, через що виглядає все ще драйвово і класно. Тож я тільки за подібні експерименти з темним лицарем, через що це все заслуговує 10-го місця у цьому топі. 9-те місце Воно.
Від більш комедійного Лего Бетмена перейдемо до найфеноменальнішого жахастика минулого десятиліття. Якщо ви навіть не дивилися цей фільм, то хоч краєм вуха чули про найкрутішу екранізацію Стівена Кінга «Воно». Сама книга доволі важка для екранізації через свою величезність та перебіг подій у часі. Але талановитий режисер Енді Мускетті вирішив не нагружати глядача та розповісти про дитинство головних героїв та замість 50-х років змістив історію на кінець 80-х. І на диво все спрацювало. Персонажі стрічки у вигляді дітей працюють на 100%, а в їх страхи і конфлікти глядач вірить до кінця історії. Але головною зіркою по праву можна назвати моторошного клоуна Пеннівайса у виконанні Біла Скарсгарда, який надовго засяде у ваших нічних кошмарах. Але по праву головним монстром в історії виявляється не клоун-монстр, а байдужість дорослих до своїх дітей. А саме місто і без Пеннівайса відчувається гнітучою дірою, яке і без містики лякає. Тож тут треба сказати дякую авторам за таку майстерну і лякаючу екранізацію найнеоднозначнішого роману майстра жахів Стівена Кінга. Адже діти підібрані ідеально, Пеннівайс лякає, а атмосфера безтурботного дитинства тільки гріє душу. Через що Воно 2017 року по праву можна назвати кращим фільмом жахів того року. Восьме місце. Я, Тоня. На цей раз поговоримо про біографічний фільм. Стрічка розповідає про Тоню Гардінг, дитинство якої проходило доволі жорстоким чином через деспотичну матір та відсутність батька у вихованні. За настановою матері, дівчинка починає займатися фігурним катанням. Проте з цим дівчинка набуває репутації складної та поганої людини, а також використовує нестандартні методи підготовки до виступів. Вона сама майструє собі костюми, вигадує макіяж та обирає музику. В цілому там є ще багато чого розповісти. Адже в житті Тоні були взлети і падіння, за якими хоч місцями боляче, але тим не менш цікаво спостерігати. Марго Роббі, яка до цього проявила себе як Харлі Квін, у цій картині майстерно відіграла головну героїню у вигляді Тоні, через що відсутність Оскару актриси – це великий злочин, а також майстерна Елісон Дженні, яка якраз таки зіграла мерзенну матір головної героїні. Одним словом, для любителів міцної спортивної драми, де на перший план виходять людські проблеми, сурова драма та тяжка перемога, однозначно рекомендується до перегляду.
Сьоме місце. Мати. Режисер оскароносного «Чорного лебедя» Даррен Аронофскі зробив дещо неймовірне, а саме розповів доволі локальну історію про подружжя, намішавши купу біблейних алегорій, підтекстів та лейтмотивів. Безумовно, в багатьох стрічках режисер так чи інакше торкається теми священної книги єврейського народу. Проте в фільмі це возведено в великий абсолют. При цьому це все приправлено гнітучим і доволі атмосферним хорором, який тебе ніяк не лякає скрімерами чи ще якимось дешевими прийомами. Ні, це кіно лякає тишею та знову-таки гнітучою атмосферою, через що емоції стають величезними після перегляду. Але це кіно явно не для мас, тож якщо ви не розумієтеся в біблійних алегоріях і чекаєте стандартного жахастику, то це не те кіно, яке вартує уваги. Але якщо ви все-таки спробуєте дати шанс цій стрічці, то вона вас візьме до глибини душі. Перед тим, як ми продовжимо, буду дуже вдячний за ваш лайк і підписку, якщо ще досі цього не зробили. А також буду дуже вдячний вам за підтримку каналу фінансово. Звісно, якщо є така можливість. QR-код Монобанки на екрані, а також по посиланню під цим відео. Щиро дякую за будь-яку підтримку, а ми продовжуємо. Шосте місце. Вартові Галактики 2. З більш високого кіномистецтва перемістимося у попкорнову фантастику. Перед нами сиквел доволі успішного фільму 2014 року про доволі прохідних героїв МАРВЕЛ, які стали улюбленцями фанатів через вмілу подачу режисера Джеймса Ганна. В сиквелі Ганн не уступає собі та продовжує розвивати вартові галактики, через що вони стають не просто черговими захисниками космосу, які виконують роботу по найму. Ні, в цей раз вони стають сім'єю. Взагалі тема сім'ї дуже виділяє цей фільм на фоні інших блокбастерів МАРВЕЛ. В сиквелі команди сім'я показується як дещо сакральне, як дійсно щось сильне, аніж звичайний родинний зв'язок. При вмілому вихованні та показу своїх почуттів навіть некровний родич може стати сім'єю, що прекрасно показується в даному сиквелі. Порой та сама кровна рідня може бути чужою, що прекрасно демонструється на прикладі відносин Пітера Квіла і його біологічного батька Ега.
Порой ми навпаки не бачимо близького до тебе людину, поки не розуміємо це, коли її не стає, що показано на прикладі Йонду. Про кожного персонажа Вартових Галактики я можу годинами розповідати, адже завдяки вмілому сценарію та міцній темі сім'ї, яку ілюструє Джеймс Ганн, дана історія не виглядає чимось філерним і зробленого для галочки. Ні, навпаки, відчувається душа картини та вміла розмова з глядачем про справжні сімейні цінності, про батьків та дітей, про рідних сестер, про різних персонажів, які стають родиною. І ця картина по-справжньому гріє серце своїм родинним затишком, родинними сварками, які не швидко вирішуються. Тож хто б що не казав, але особисто для мене «Вартові Галактики 2» найулюбленіша частина трилогії на рівні з третьою частиною тих же «Вартових», яка все ще буде мати той сімейний вайб, але вже в більш трагічному ключі, через що друга частина відчувається більш безтурботною та драйвовою для сімейного перегляду. В цілому, саме «Вартові Галактики» є душею кіно Всесвіту МАРВЕЛ. І прикро, що найближчими роками ми не побачимо цю першу сім'ю КВМ. В іншому сиквел моєї улюбленої космічної банди отримує від мене шосте місце. А ми тим часом йдемо до п'ятірки лідерів 2017 року. П'яте місце «На драйві». Я обожнюю фільми режисера Едгара Райта. Під його креативним крилом вийшли такі хіти, як «Зомбі на ім'я Шон», «Скотт Пілігрим проти усіх», а також дуже експериментальний хорор «Минулої ночі у Сохо», про який ми поговоримо у майбутніх відео. Але однозначним фаворитом фільмографії режисера для мене завжди був і, мабуть, буде «На драйві». Перед нами кримінальний бойовик з елементами авантюрного пограбування, яке при цьому зроблено у теплих вайбових тонах 80-х років, яке ще й до цього є романтичною історією. Едгар Райт по-справжньому талановито міксує цей жанр та класно розкриває головних героїв під кодовим ім'ям Малюк і офіціантку Дебу, у яких з'являється роман, в який ти, як глядач, віриш. Але на порогі їх щастя виникає перешкода у вигляді бандитів, які не хочуть, аби Малюк виходив з пограбувань, адже його навичкам водія немає рівних, через що всі пограбування з його участю у якості водили проходять дуже якісно і ретельно спланованими. Одним словом, перед нами доволі класний мікс жанрів з якісним головним героєм, добротними погонями, які можуть спокійно змагатися з серією фільмів «Форсаж».
Тож для вечора з другою половинкою однозначно те, що треба. Четверте місце. Логан. Ох, скільки ж ця стрічка пролила сльоз фанатів Росомахи. Навіть важко уявити. По моїм особистим враженням, можу сказати точно, що скупої морської сльози було достатньо, аби сказати, що це найважкіший фільм про людей Ікс. Перед нами буквально кінець епохи, завершення саги про мутантів на доволі песимістичній і суровій ноті. Завдяки брутальному віковому рейтингу 18+, який для Росомахи був вперше, творці пішли ва-банк та по-справжньому показали, як повинні бути показані кіхті Логана. Сам Х'ю Джекман виклався на повну, через що фінальний фільм про його персонажа відчувався як щось особисте для самого актора. Перед нами доволі нетиповий погляд на улюбленого Росомахи. Він предстає помираючим стариганом, який ніби живе в звичайному світі, але через вбивство всіх мутантів для нього світ мертвий. Єдиний сенс – це доглядати за помираючим Чарльзом Ксав'є, який також представ в дуже втомленому вигляді. За цією картиною, коли твої улюблені персонажі дитинства предстають у втомленому та помираючому вигляді, по-справжньому боляче дивитися. Хоча фільм дуже депресивний, але через появу доньки Логана X-23 та нових мутантів є маленька надія на світле майбутнє. Але явно не для наших старічків, які востаннє показали себе як з акторської майстерності, так з вигляду на їх персонажів. Особисто я виріс на Логані Х'ю Джекмана та Чарльзі Патріка Стюарта, через що особисто для мене фільм став чимось особистим. Трагедією у родині, коли твій близький помирає, і ти за цим спостерігаєш, але не можеш нічого вдіяти, адже всі рано чи пізно помирають. Через що фільм справляє велике враження сурового та депресивного кіно, яке тим не менш розповідає про сімейні цінності та любов навіть у тяжкі часи. Чого вартує сцена, де персонажі на фермі у людей, які їх прихистили. Видно, що ця усмішка Х'ю Джекмана була щира, через що серце розбивається після того, що очікує наших героїв далі. Хоч і сюжет доволі простий, адже немає нічого унікального бачити чергову історію про мужика і дівчинку, яку треба перевести з точки А до точки Б. Але з вмілою подачею, пропрацьовкою улюблених героїв та неймовірно жорстоким віковим рейтингом історія виглядає дорослою та цікавою. На жаль, Х'ю Джекман продав душу дьяволу, через що Дедпул 3 обезцінив внесок Логана у медіапросторі. Але знаєте що?
В сраку конвеєр і бездушну машину Діснея і МАРВЕЛ. Для мене все завершилося на Логані. Мої улюблені персонажі давно мертві і відчувають спокій, в той час як МАРВЕЛ зробила бездушні копії, які будуть експлуатувати, допоки воно не буде приносити прибуток. Спи спокійно, Логан і Чарльз, адже ваш час і ваша епоха, на превеликий жаль, завершилися, але при цьому на дуже великій і суровій ноті. Третє місце. Коко. Що ж, ми підібралися до трійки лідерів і відкриває наш список один із найкращих мультфільмів студії Піксар – Коко. Сюжет розповідає про хлопця на ім'я Мігель, який хоче стати музикантом, як його прадід. Але родина хлопця проти того, аби Мігель був музикантом. Весь цей конфлікт сім'ї відбувається у локації Мексики на День святих, в день якого відбувається міст між світом живих і мертвих. За збігом сюжету Мігель опиняється у світі мертвих та розшукує свого прадіда для вирішення столітнього конфлікту сім'ї. В цілому сюжет, пропрацьовка світу мертвих, а також локації Мексики приголомшують. Особливо це стосується головної моралі, яка лунає через вуста бабушки Мігеля, бабусі Коко, яка все-таки воз'єднується зі своїм батьком та не забуває про нього. Фінал, звісно, заставляє пускати сльози навіть самим черствим сухарям цього світу. Ось вона, душа Піксар, яка з кожним роком, на превеликий жаль, опиняється у корпоративних руках, через що сиквел добрався і до мультфільму Коко, в той час як оригінальний мультфільм був прекрасним завершенням і не потребував ніякого продовження. На жаль, так і вмирає мистецтво, але не моя любов до цього прекрасного мультфільму, який не боїться розмірковувати про смерть, незважаючи на дитячу цільову аудиторію, назавжди в моєму серці. Друге місце. Горе-Митець. Несподівано для себе я відкрив трешову драму від режисера Томмі Вайсо «Кімната». Феномен даного фільму у тому, що Томмі Вайсо був як і продюсером, режисером, і актором. Так би мовити, Томмі Вайсо три в одному. Але сам фільм вважається настільки безглуздим та тупим у плані історії, акторської роботи, що це зацікавило Джеймса Франка, який вирішив проаналізувати даний треш-фільм. Тобто Франко вирішив зняти біографічний фільм про створення найгіршого фільму 21 століття, розповівши про всі закулісні подробиці, а також зіграти самого Томмі Вайсо. Фільм хоч і не шибко розповідає про саму особистість Томмі Вайсо, але майстерно розповідає про його дружбу з Грегом Сестеро, якого зіграв брат Джеймса Франка Дейв Франко. Тож наші новачки вирішили підкорити Голлівуд, але мрії так і залишилися б мріями, якби Томмі не вирішив зняти власний фільм.
написавши сценарій до нього, а також з власних коштів оплатити все виробництво. Прикол у тому, що ніхто не знає, звідки Томмі Вайсо взяв гроші на власний фільм. Та що там казати, коли ніхто не знає, скільки років акторові. Томмі Вайсо, в принципі, велика таємниця Голлівуду, адже він рідко дає про себе інтерв'ю, через що всім цікаво, хто він і що він зможе запропонувати. Цей аспект Джеймс Франко вирішив знайти. Натомість режисер показав, наскільки є пеклом працювати у Голлівуді, через що ми бачимо усю сторону Голлівуду за кулісами. Сама історія планувалася як така собі тролінг, комедія та дань поваги культурному феномену кімнати Томмі Вайсо в цілому. Натомість ми побачили драму творця, який хотів показати своє бачення, але заплутавшись і не мавши досвіду у кіно, його лише висміяли, через що в якийсь момент навіть стає шкода Томмі Вайсо. Це той випадок, коли оригінальний фільм був драмою, але став комедією. В той час, як фільм Джеймса Франка аналізує Томмі Вайсо як творця, але заходить далі комедії, через що поступово перетворюється у трагедію. В будь-якому випадку Томмі Вайсо – це мем та феномен, який хоч і не став легендою, але тим не менш став культовим і значучим для індустрії, через що сам фільм «Горе-Митець» прекрасно показав історію такого бездарного, але при цьому щирого митця, як Томмі Вайсо. Сам Джеймс Франко прекрасно втілив роль Томмі Вайсо, тож це яскравий перформанс у кар'єрі актора. Тож від мене така цікава трагікомедія отримує своє друге місце у топі. Перед тим, як оголосити перше місце, варто обговорити тих, хто вартує потрапити у десятку, але по багатьом причинам великої конкуренції не зміг потрапити у топ. Тож давайте розбиратися, хто вартий вашої уваги. Джуманджі «Поклик джунглів». Несподіваний сиквел оригінального Джуманджі, в якому грав Робін Вільямс, який особисто я дивився до дир у дитинстві. Сиквел йде більш легким шляхом, але тим не менш не експлуатує оригінальний фільм. Хоч історія вийшла доволі легкою, але тим не менш розважальною і драйвовою. Перемістити дії всередину гри Джуманджі було вдалим рішенням. Самі персонажі хоч вийшли не шедеврально прописаними, але цікавими, через що все працює як треба на середньому рівні. Тож сиквел Джуманджі явно вартує вашої уваги. Те ж саме стосується сиквела Ведмедика Паддінгтона, який вийшов на голову краще за першу частину. Для сімейного перегляду те, що треба, особливо в озвучці ведмідя паном президентом Володимиром Зеленським.
Що стосується «Зоряних війн 8», то я прекрасно знаю, наскільки фанати ненавидять цю частину. Але, як на мене, тут хоч були цікаві рішення по типу відмови від клішованого протистояння джедаїв і ситхів, нестандартне переосмислення образу Люка Скайвокера, а також більш глибоке занурення у персонажа Адама Драйвера Кайло Рена. В цілому, якби Дісней не дав задню, то був би цікавий погляд на улюблену франшизу. Але в підсумку ми маємо безхребетне рішення Дісней стосовно іншого напрямку дев'ятої частини, через що восьмий епізод виглядає досі як нове зернятко креативу режисера Райана Джонсона. І останнє на сьогодні, що вартує уваги, це фільм «Конг. Острів Черепа», який є крутим блокбастером та прекрасним візуальним омажем на фільм Френсіса Форда Копполи «Апокаліпсис сьогодні». Перше місце. Той, хто біжить по лезу 2049. Сказати чесно, я обожнюю якісну наукову фантастику, особливо коли її знімає талановитий режисер Дені Вільньов, який багатьом відомий за фільмами «Дюни». Якщо в «Дюні» режисер пішов у більш масове кіно, що в принципі само по собі не є поганим, то у сиквелі до оригінального фільму Рідлі Скотта режисер пішов шляхом авторського кіно. Сюжет розповідає про офіцера Кея, який є мисливцем на реплікантів, точніше штучних людей, яких створюють корпорації задля того, аби ті були слугами і рабами у людей. Дії стрічки відбуваються у Лос-Анджелесі 2049 року, через що ретро-футуризм та кіберпанкові неонові панелі роблять свій вайб атмосфери. Я би не хотів вдаватися у деталі сюжету, адже він дуже цікавий, хоч і медитативний, через що багато хто просто ігнорує даний шедевр. І так, темп картини доволі повільний, але мені таке до вподоби, адже режисер смакує кожен кадр, а зйомки самої стрічки – це витвір мистецтва, через що ти, як глядач, поринаєш у ці нотки кіберпанкового артхаусу, який вже навряд знімуть. Сам фільм, як і його оригінал, провалився у фінансовому прокаті, через що відчувається, наскільки суспільство не дало шансу цій кіберпанковій науковій фантастиці, яка розмірковує на тему штучного інтелекту до того, як це стало трендом, говорить про життя і смерть в сурових тонах неонових панелей, та в цілому розмірковує над тим, чи справжні репліканти не здатні кохати, відчувати, чи це все-таки людство стало таке жорстоке до нового виду еволюції.
Тож якщо по якимось причинам ви пропустили даний науковий шедевр, то дуже раджу це виправити. Адже таке сміливе і медитативно вивірене кіно вже не знімуть, що навіть визнав сам режисер стрічки, заявивши про те, що зараз він би не зміг зняти подібне кіно, визнавши велич того, хто біжить по лезу 2049. Що ж, ось такий вийшов топ за 2017 рік. Доволі суб'єктивний, проте, як на мене, насичений і по-справжньому живий на шедеври того часу. Буду надіятися на те, що вам сподобалося повернення рубрики, і ви не поскупитеся за свої лайки і підписки на канал. Дякую за перегляд, всім добра і мирного неба!